Замість води в криницях нечистоти. Отрута зі стихійних відстійників потрапляє в колодязі жителів селища Літин на Вінничині. Вживати воду з них категорично заборонила санстанція. Втім, люди зізнаються, іноді заборону порушують, бо не мають іншого виходу. Тож місцеві скаржаться на висипки і на чиновників, які їм не зараджують. Чиновники кажуть, проблема зі стихійними відстійниками настільки складна, що не знають, як її вирішити. Анна Тітовська далі.
Ось така вода у літинських керницях. Від неї тхне на поверхні масна плівка, а відтінок брудно-жовтий.
Коли помиєш посуду, пополощиш її, і вона знову стає жирна. Кожен раз живемо, і ми не знаємо кожен день, що може завтра, яка у нас може бути хвороба.
Усе через ці відстійники, що за кілометр від людських осель. А раніше тут було стихійне звалище, яке за 5 років перетворилось в ями для нечистот. Упіймати на гарячому тих, хто сюди звозить каналізаційні відходи, ТСН не вдається. Літинці запевняються, довколишні підприємства, їх тут 4.
Що сюди виливають, абсолютно не контролюється. Потрібно це поставити шлагбаум, поставити людину-охоронника чи ту людину, яка буде відповідати відповідно за те, що сюди вивозять, хоча б фіксувати і як мінімум заборонити.
Нечистоти, кажуть, у санстанції почали потрапляти в ґрунтові води, а звідти до керниць.
Нам би хотілося дуже, щоб будувалися дійсно якісні очисні споруди каналізації до цього селища, а не просто на поля фільтрації вивозились рідкі стоки з вигрібних ям з усіх усюд.
Користуватися водою з керниць в селищі Літин санстанція заборонила вже як рік.
Таку воду в такому вигляді пити абсолютно неможливо. Мало того, категорично заборонено.
Однак люди й далі використовують криничну воду, переважно для технічних потреб, але іноді, зізнаються, і для приготування їжі.
Це я возю воду за 6 кілометрів від Літина. Це два рази на день. Коли не маю, що взагалі нема за що поїхати, наприклад, або де його привезти, то і мусимо таку перекип'ятити і пити.
Обіцяли нам привезти хоча б питну воду, так. Але ніхто, я ж кажу, тому що в нас в Літині навіть немає чим її привезти. То навіщо було обіцяти?
Натхнені приїздом знімальної групи літинці набирають воду в банки і несуть до райдержадміністрації. Куди, кажуть, за останні 3 роки написали не одну скаргу.
Ми надіємося, що 30-40 метрів скважина все-таки забезпечить.
Дивіться, ви не орган надії. Покладена на те, на покращення ситуації.
Розумієте, я не можу гарантувати якість води на 30-40.
Надія – це не ваші слова. У вас мають бути документи, у вас має бути кошторис.
У райдержадміністрації запевнили, свердловину для постачання питної води літинцям зроблять, а згодом і побудують водогін. Утім, сказати головне, коли це станеться, не можуть. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.